Добрий день! Давайте з вами зробимо психогімнастику та привітаємось. Добрий день, сонечко! Добрий день, земелька! Добрий день, водичка! Добрий день, вітерець! Дітки, а що нам з вами відомо про землю? Яка земля? Щедра, багата, на ній живуть люди, тварини, на ній ростуть рослини. Давайте з вами назвемо плоди, які принесла нам пані осінь. Ось вона в кошику щось нам принесла. Що це таке? Як називається цей плід? Правильно, яблучко. А це що? Груша, молодці. А це що таке в нас? Слива, правильно. Дітки, а де ростуть ці плоди? Правильно, на деревах у саду. А які ще фрукти ростуть на деревах? Давайте з вами пригадаємо, які ви фрукти ще знаєте. Вишні, персики, абрикоси, черешні. Так? А давайте з вами поміркуємо, як називається сад, де ростуть вишні. Який це сад? Так, вишневий. А як називається сад, в якому ростуть яблука? Яблуневий. А там, де ростуть персики? Персиковий сад. А сад, в якому ростуть груші? Грушевий сад. Де ростуть черешні? Черешневий сад. А сад, де ростуть сливи? Сливовий сад. Де ростуть абрикоси? Абрикосовий сад. Молодці. Давайте з вами розглянемо дерево. З чого воно складається? У дерев є корінь, він знаходиться у землі, є стовбур, на стовбурі гілочки, а на гілочках листочки та плоди.
Скажіть мені, будь ласка, а яка частина дерева знаходиться в землі? Правильно, корінь. А на якій частині дерева ростуть плоди? На гілочках. А що ще росте на гілочках? Так, листочки. А яка частина дерева найдовша? Стовбур. Молодці. Для росту і життя рослин їм необхідна земля, вода, сонечко та повітря. А давайте з вами оцінимо вчинки людей стосовно природи. Хлопчик зламав квітучу гілочку яблуні. Це добре чи погано? Погано. Дівчинка поливає молоде деревце. Це добре чи погано? Добре. Дідусь зриває з гілок достиглі груші. Це добре чи погано? Добре. А дітки зривають зелені, недозрілі яблучка. Це добре чи погано? Погано. Їсти недозрілі фрукти не можна, тому що буде боліть животик. А ще перед тим, як їх їсти, потрібно обов'язково помити. Домовились? Запам'ятали ці правила? До побачення!